Сальні нитки проти вугрів, що дерматологи хочуть, щоб ви знали. Сальні нитки – міф чи реальність? Давайте розберемося, що це таке і як з цим жити. В епоху фільтрів Instagram і бездоганної шкіри, створеної за допомогою редакторів зображень, може бути важко зрозуміти, як насправді виглядає здорова шкіра. Ви помічаєте маленькі чорні крапки в Т-зоні. Перше, що спадає на думку, це чорні точки, які можна видавити. Але ви могли стикатися з сальними нитками, анатомічною особливістю, яка не завжди виглядає естетично, але життєво важливою для здоров'я шкіри. Як людина, яка багато років вивчала догляд за шкірою та експериментувала з різними продуктами та процедурами, я часто стикаюся з питаннями про сальні нитки. Багато моїх клієнтів приходять в паніку, вважаючи їх ознакою бруду або навіть шкірного захворювання. І це, до речі, зовсім не дивно, сучасний світ нав'язує нам ідеал бездоганної, гладкої шкіри, і будь-які відхилення від цього стандарту викликають тривогу. У цій статті я хочу розвіяти міфи про сальні нитки, пояснити їхню функцію та запропонувати ефективні способи мінімізувати їх видимість, не вдаючись до радикальних заходів. Що таке сальні нитки і для чого вони потрібні? Сальні нитки – це, по суті, маленькі трубочки, розташовані всередині пор, вони служать своєрідними провідниками, по яких шкірне сало рухається від середнього шару шкіри до поверхні. Уявіть собі складну систему трубопроводів, яка забезпечує зволоження та живлення вашої шкіри. Саме цю функцію виконують сальні нитки. Шкірне сало необхідне для підтримки здорової шкіри. Утворює захисний бар'єр, запобігає втраті вологи та допомагає шкірі адаптуватися до зовнішнього впливу. Сальні нитки забезпечують ефективну доставку цього цінного ресурсу, підтримуючи оптимальний рівень гідратації та захищаючи шкіру від агресивних факторів зовнішнього середовища. Я часто порівнюю сальні нитки з системою вентиляції в будинку. Вони не завжди помітні і можуть здаватися непотрібними, але без них якість повітря у вашому домі значно погіршиться. Те ж саме і зі шкірою, сальні нитки непомітні, але без них шкіра стане сухою, чутливою і вразливою. Сальні нитки проти чорних крапок, у чому різниця? Перше, що спадає на думку, коли ви бачите ці крихітні точки, це чорні точки. І це цілком зрозуміло, адже зовні вони дійсно схожі. Однак, незважаючи на зовнішню схожість, це абсолютно різні речі. Чорні точки – це відкриті комедони, які утворюються, коли пори забиваються надлишком шкірного сала, відмерлими клітинами шкіри та брудом. Під впливом кисню вміст пір окислюється, набуваючи темного кольору.
Чорні крапки є ознакою того, що у вашому догляді за шкірою щось пішло не так і що пори потрібно очистити ретельніше. Сальні нитки, у свою чергу, є частиною нормальної анатомії шкіри. Вони не є ознакою забруднення або неправильного догляду. Вони просто виконують свою функцію, забезпечують доставку шкірного сала на поверхню шкіри. Щоб легше було зрозуміти різницю, пропоную такий приклад: уявіть собі водопровід. Якщо труба забита, це схоже на чорні точки. Якщо труба працює нормально і подає воду, то це аналогічно сальним ниткам. Чому стають помітними сальні нитки? Не у всіх помітні сальні нитки. Однак люди з жирною шкірою, великими порами та прищами, як правило, відчувають це сильніше. Це пов'язано з тим, що у таких людей виробляється більше шкірного сала, а сальні нитки працюють активніше. Вік також грає роль. З віком шкіра втрачає еластичність і колаген, що може призвести до збільшення пор і більш помітних сальних ниток. Я помітив, що багато моїх клієнтів, які переживають статевий період, скаржаться на появу більш помітних сальних ниток. Це пов'язано з гормональними змінами, які впливають на вироблення шкірного сала. Що робити, якщо вам не подобаються сальні нитки? Перш за все, важливо пам'ятати, що сальні нитки – це нормально. Не намагайтеся позбутися їх будь-якою ціною. Однак, якщо вам не подобається їх зовнішній вигляд, є кілька способів мінімізувати їх видимість. Ретельно очистіть шкіру. Регулярне очищення шкіри допомагає видалити надлишки шкірного сала та мертві клітини шкіри, які можуть закупорити сальні нитки. Використовуйте м'який миючий засіб, який не сушить шкіру. Використовуйте ексфоліанти, відлущувачі допомагають видалити мертві клітини шкіри та відкрити пори. Використовуйте продукти з АХ-кислотами, гліколева, молочна або борічої кислотами, саліцилова. Використовуйте ретиноїди. Ретиноїди стимулюють обмін клітин шкіри, зменшують вироблення шкірного сала та допомагають звужити пори. Використовуйте маски для обличчя, глиняні маски допомагають витягнути надлишки шкірного сала з пор. Не видавлюйте сальні нитки, спроби видавити сальні нитки можуть призвести до запалення і пошкодження шкіри. Мій особистий досвід і поради. За роки роботи в індустрії краси я бачила, скільки людей страждають від комплексу через сальних ниток. Я завжди намагаюся пояснити їм, що це нормально і що вони не повинні на цьому зациклюватися. Я сама періодично помічаю більш помітні сальні нитки, особливо в Т-зоні. У цьому випадку я збільшую частоту відлущування і використовую глиняну маску. Моя головна порада – не порівнюйте свою шкіру з ідеальними фотографіями в Instagram.
Пам'ятайте, що кожна шкіра унікальна і вимагає індивідуального догляду. Висновок. Сальні нитки є частиною нормальної анатомії шкіри та виконують важливу функцію. Не слід сприймати їх як ознаку забруднення або неправильного догляду. Якщо вам не подобається їх зовнішній вигляд, є кілька способів звести їх до мінімуму, не вдаючись до радикальних заходів. Головне не зациклюватися на цьому і любити свою шкіру такою, яка вона є. Пам'ятайте, що здорова шкіра – це красива шкіра.